Мистецтво існує для того, щоб ми не померли від правди. Фрідріх Ніцше. Сідур давньоєврейською означає збірник молитов і благословень. Походить від слова седер – порядок. Понад тисячу років переплетені пергаментні сторінки Сідура переходять із рук у руки, передаючи кожному новому поколінню раз і назавжди затверджений порядок звернень до Всевишнього. Але коли руйнується встановлений порядок, і здається, що пергамент і папір Сідура безсилі, до Господа безпосередньо з найпотаємнішим благанням звертається жива, страждаюча людина. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в місті Катеринослав, яке сьогодні називається Дніпро, народився Вадим Сідур, один із наймасштабніших і найтрагічніших скульпторів двадцятого століття. У цьому місті він пішов до школи. У цьому місті він робив перші малюнки, ліпив із глини перші фігурки. У це місто він повернувся тисяча дев'ятсот сорок четвертого року юним молодшим лейтенантом, командиром кулеметного взводу. Я таки дійшов до свого рідного міста і своєї вулиці. І вже від рогу побачив, що від хати, де я народився і виріс, не залишилося нічого. Лише пічна труба стирчала, як новаторський пам'ятник моєму дитинству і юності. А поруч розрісся клен, який ми з батьком посадили за кілька років до війни. Так Вадим Сідур писав у своєму щоденнику. А потім мене було убито на війні.
Куля німецького снайпера влучила в ліву щелепу, трохи нижче ока і скроні, роздробивши і вибивши все, що тільки було можливо. Потім пройшла крізь корінь язика, майже відрізавши його, і розірвалася в кутку нижньої щелепи і праворуч, утворивши величезну дірку. Але сталося диво Воскресіння, і я залишився жити. Так, було диво Воскресіння, радість любові, але вони вже були невід'ємні від болю і страждання, від гнітучих пошуків відповіді на запитання, а навіщо людина? Навіщо взагалі людство, коли воно таке беззахисне перед лицем власного насильства? Пацифіст і формаліст, СІДУР абсолютно не вписувався в рамки офіційного радянського мистецтва. Не було виставок, великих замовлень, а був сирий підвал майстерня, де йому дали можливість працювати, тобто жити. Ну, інвалід війни все ж таки. Кинутий у підвал, засуджений до трьох інфарктів, він творив. Ліпив, писав вірші, знімав кіно на любительську камеру, створював свій пам'ятник сучасному стану. З викинутих на звалище речей, іржавих лопат, зламаних іграшок, СІДУР творив своє мистецтво. Цей напрям він назвав «гроб-арт». Можливо, ще й тому, що основним заробітком для нього тоді було створення надгробних пам'ятників. Але гості в цьому підвалі бували. Великі фізики-лірики шістдесятих, приїжджі західні знаменитості, яким Сідура пред'являли як екзотику. Мовляв, дивіться, є у нас авангардисти, є свобода творчості.
Американські вчені фізики навіть хотіли придбати в Сідура його роботу «Голова Ейнштейна». Дивна це була робота. З одного боку посмішка, що осяює обличчя генія, який зробив велике відкриття, а з іншого боку гримаса жаху на обличчі вченого, який усвідомив наслідки цього відкриття. Американці навіть були готові заплатити сорок тисяч доларів, але Мінкульт не дав добро з формулюванням, щоб не ганьбити радянське мистецтво. Крім того, за скульптури Леніна давали менше, лише шість тисяч. Тому ні. Але Ейнштейну пощастило. Глиняний зліпок цієї роботи вивезли з Радянського Союзу, і голова Ейнштейна могла вже посміхатися та жахатися і в Америці, і не тільки. Життя молодшого лейтенанта Вадима Сідура в тисяча дев'ятсот сорок четвертому ледь не обірвав німецький снайпер. А життя всесвітньо визнаного скульптора Вадима Сідура по-справжньому розпочалося тисяча дев'ятсот сімдесятого. Волею долі це теж був німець. Професор Карл Аймермахер познайомив Європу з творчістю Сідура. Виставки, лекції, метал, випущений у Вадима Сідура, повернувся на німецьку землю у вигляді його пам'ятників. Це були застиглі молитви, страшні обереги, покликані захистити людей від болю, страждання, насильства. У місті на Дніпрі, де Вадим Сідур у тисяча дев'ятсот сорок четвертому стояв перед своїм зруйнованим будинком, такого оберега не було.
А чи було колись інакше? Це запитання Вадима Сідура може поставити собі кожен. А чи можливо, що інакше буде коли-небудь? Або люди приречені вічно повертатися до своїх фатальних помилок, але в усі часи Творець, що живе серед них, намагатиметься змінити їх, розірвати цей болісний цикл трагічних повторень. Дніпро, двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. У рідному місті Вадима Сідура було встановлено пам'ятник загиблим від бомб.